Премудрість.
До Римлян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Павло, слуга Христа Ісуса, покликаний апостол, вибраний для Євангелія Божого, яке Бог наперед був обіцяв через своїх пророків у святих Писаннях, про Сина свого, народженого тілом зі сімени Давида, установленого Сином Божим у силі, Духом святости, через воскресіння мертвих, про Ісуса Христа, Господа нашого, через якого ми одержали ласку і апостольство на послуг віри між усіма народами на прославу Його імени, між якими й ви покликані Ісуса Христа, усім, що в Римі, Божим возлюбленим, покликаним святим, благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа. Не хочу, брати, від вас таїти, що я часто мав намір прийти до вас, та досі завжди мені щось ставало на перешкоді, щоб мати який плід і між вами, як і між іншими народами. Я почуваю себе боржником перед греками і чужоземцями, розумними і нерозумними. Щодо мене, отже, я готовий і вам, що мешкаєте в Римі, проповідувати Євангеліє, бо я не соромлюся Євангеліє, воно бо сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше юдеєві, потім грекові. Справедливість бо Божа об'являється в ньому, з віри у яку, як написано, праведник вірою буде жити.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Матея святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу за Ісусом ішла велика сила людей з Галилеї, з десятимістя, з Єрусалиму, з Юдеї та за Йордання. І, побачивши народ, він зійшов на гору, і коли сів, підвівши до нього його учні, підійшли до нього його учні, і він, відкривши уста, почав навчати їх. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні тихі, бо вони вспадкують землю. Блаженні засмучені, бо будуть утішені. Блаженні голодні і спраглі справедливості, бо вони наситяться. Блаженні милосердні, бо вони зазнають милосердя. Блаженні чисті серцем, бо вони побачать Бога. Блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити, виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради.
Радійте того дня і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так, бо переслідували пророків, які були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль звітріє, чим її солоною зробите, ні на що не придатна більше, хіба викинуть її геть, щоб топтали люди.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі!
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!